Цю проповідь, що його важко лічити, що я його не міг поняти, що це е, русскій мір. Зараз я це все розумію, зараз я роблю те, що требується від кожного українця. Я е, пішов в З С У, ну, тому що священником, е, там мені капеланом предлагали, я кажу, не можу за того, що я не знаю, що хлопцям казати. Ну, там, солдатам. Якщо я не знаю солдатської служби, не знаю, як в окопах, не знаю, як там на війні все відбувається, що я їм скажу? Що я їм буду казати? Написано те, що треба прощати врагів своїх. Як я цього не можу сам простити, поки я сам цього себе отут не переборю, тоді я можу щось сказати. А якщо я в мене отут все отак от розривається, то що я буду вчити? Так же само і тут я, я не можу тут, е, якось отець Віктор каже, давай сюди, все, приїжджай, будеш тут служити, будеш приход, все. Понятно, ну, війна йде в мене, я просто роблю те, що зараз треба мені от робити. Ну, я на тому місці, ось отець Віктор на тому місці, де должен бути.
Дякую. Да.
Отут, а так що отець Віктор вас тут жде е, труд, труд, труд і труд. Е, головне, знаєте, що святе місце пусте не буває. Чи я був, чи тут був, чи отець Віктор, чи другий. Ну, головне, що зараз ми, ось бачите, все красиво, культурно все пройшло.
Дякувати вам.
Попросили, е, я попросив е, того батюшку вийти, ну я людей не просив виходити. Люди хай самі розбираються, думаю.
Ми їх гукали.